Слава Богу! Осанна вишніх. Так воспівали, так говорили, коли йшов Ісус в Єрусалим. Сьогодні ми споминаємо те событие, яке записано в Слові Божому, Христос направляється в Єрусалим. Але давайте порозсуждаємо, яка цель. Яка цель Христос іде в Єрусалим. Ми об этом поговоримо, но почитаємо Слово Божие і так порозсуждаємо. Коли Христос був на землі, транспорта ніякого не було. Ні машин, ні поїздов, все треба було ходити пішком. І Христос знаходиться від Єрусалима не дуже в близькому розстоянні і йде в Єрусалим. Читаю двадцята глава Матфея такі слова. І сімнадцятого стишка, дальше буду двадцять перший читати. Восходя в Иерусалим, Иисус дорогою отозвал двенадцать учеников от них и сказал им: «Вот мы входим в Иерусалим, и Сын Человеческий предан будет первосвященниками, книжниками, и осудят его на смерть, и предадут его язычникам на поругание и биение, и раз, разопнут его, в третий день воскреснет». Ще до Єрусалима Христос направляється. Ученикам відкриває те, що його ожидає. Що от ми направляємося в Єрусалим. І возьмуть Ісуса, то есть, Он говорить о собі, предадуть, насміються над Ним, наругаються, поб'ють і розпнуть. І, пред, і предадуть його язичникам і поругаються над ним. Тогда приступили к нему сыновья Зеведеевы и сыновья, то есть, и сыновья, сын, я извиняюсь, тогда приступила к ним, к нему мать сынов Зеведеевых и говорит, ви знаєте, що просила мать сынов Зеведеевых? Прийняла вірою, що Христа розпнуть, що Христос взойде на небо, і приступила до Ісуса і просить. Приступила к нему і говорить, говорить мать сынов Зеведеевых: Сыновьями своими, кланяясь, чего, то есть и чего-то просила. Он сказал ей: чего ты хочешь? Она говорит ему: скажи, чтобы сии два сына мои у тебя сели, один по правую сторону, а другой по левую в царстве твоем. Я думаю, очень хорошее желание и очень правильное желание. Мать хоче, щоб сини її були в Царстві Божому і сиділи радом з Ісусом. Один по правую сторону, а другий по лівою. Для всіх батьків. Равно и, скажу откровенно, и для дедушки, и для бабушки такое желание, щоб наші діти, наші внуки були в Царстві Небесному радом со Христом. Мать більш нічого не просила. Заметьте, мать не просить: устрой моїх дітей, щоб вони жили хорошо, щоб вони заробляли, щоб вони строїли дома. То її отсутствує желание її, щоб в Царстві Небесному сини її були вместе з Ісусом. Брати і сестри, очень ценно, очень правильно для всіх нас рассуждать о горнем, де будуть наші діти, де будуть наші внуки, об этом просить у Господа і молитися, щоб Бог удостоїв наших дітей бути у Царстві Божому, равно и нам, чтобы быть в Царстве Божьем. Иисус сказал в ответ: не знаете, чего просите. Можете, можете ли пить чашу, которую я пью? Крещением, которым я крещуся, можете ли креститься? І сини Зеведеєві отвечають: будем, будем креститься, будем чашу пить. І Христос каже: і то будете робити, і чашу будете пити, чашу страданий, і, значить, другое, о чем мы говорили, идти путем. Но сесть по правую и по левую сторону в Царстве Небесном не моя воля, но воля Отца моего. Я прочитаю дословно. Услышав сие, и говорит им: чашу мою будете пить, крещением, которым я крещуся, будете креститься, но дать сесть у меня по правую и по левую сторону не от меня зависит, но кому уготовано Отцом моим. Услышав сие, прочие десять учеников вознегодовали на них, на мать Зеведею, на сынов вознегодовали. Но Христос сказал: Иисус же, позвав их, сказал: «Вы знаете, что князья народов господствуют над, над ними, над народом, и вельможи властвуют ими. Но, но между вами да не будет, а кто хочет между вами быть больше, да будет вам слугою. И кто хочет между вами быть первым, да будет он вам равный. Так Сын Человеческий не для того пришел, чтобы ему служили, но чтобы послужить другим, самому послужить для других». Читаю дальше Слово Боже. Я напомнив, Христос направляється в Єрусалим. Багато вопросів, багато, можна сказати, Христос поясняє ученикам, як досягнути Царства Небесного. А далі вже приближається до Єрусалима. Запомним, що я ще раз говорю, треба було прилагати усилия йти до Єрусалима. Но питання, яка цель? Яка цель, що Христос направляється в Єрусалим? Я думаю, Христос не раз був в Єрусалимі за три з половиною роки, які він трудився. Но іде, возможно, последній раз. Іде в Єрусалим і приходить в храм Божий. І там знаходить нечистоту в храмі, починає очищати. О чому читаємо двадцять перша глава. Когда приблизился к Иерихону, то есть к Иерусалиму, и пришел в Виффагию, к горе Елеонской, тогда Иисус послал двоих учеников, сказал им: «Пойдите в селение, называемое, сказал, пойдите в селение, которое прямо перед вами, и тотчас найдете молодого осла, ослица и молодой осел, отвяжите осленка». І коли будуть спрашивать хазяї, для чого ви відв'язуєте осленка? Відповідайте їм: он надобен Господу. Брати і сестри, якщо Бог Богу понадобився осленок, тим паче ми, тим паче ми, щоб Ісус нами управляв і нами руководив, як Він в своє время руководив осленком. Заметьте, осленок, на которому ще ніхто не їздив, ніхто на його не сідав, і він понадобився Господу. І він сказав, сказав такі слова. І коли вони відв'язували осленка, хазяїн вийшов та каже: для чого відв'язуєте осленка? Он надобен Господу. І достаточно, і достаточно. Раз он надо Господу, беріть. Я так понимаю, так хазяїн і поступив. Осленок, на которого сів Ісус, постелил одежды и направляется в Иерусалим. Направляется в Иерусалим, впереди идут, одежды свои бросают под ноги. Кому? Я задаю вопрос. Кому одежди бросали, брати? Осленку? Ні, Христу. Може, ви в самом деле осленок мог і голову підняти? О, яка честь! Мені одежі бросають. Таке буває з християнами. Коли Бог де-то употребляє, починають голову піднімати. О, як! Мене почитують, мене вважають і навіть що то роблять. Но, но, одежу бросали не осленку. Одежу бросали Ісусу Христу, хоча по них ішов осленок. Брати, особо брати, хай вас Бог благословить, щоб ви всю славу віддавали Богу, що б ви не робили, де б ви не були, яке б діло не робили во ім'я Господа, получали Боже благословення. Слава Богу! Слава не нам, а Богу. І ми чуємо далі. Христос приходить в Єрусалим. В Єрусалим заходить в храм. В храмі продають волов, міняють гроші і тому подобне. Прийшов Христос, це все побачив, сплів біч з вировки і почав виганяти із храма все, що було там ненужне. І говорить: дом мой, дом молитвы наречется, а вы сделали его вертепом разбойников. Цель була Ісуса Христа – піти в Єрусалим, очистить храм Божий, очистить, вигнать із храма все те, що там не должно бути. Цель сегодня нашого Господа Ісуса Христа із нашого храма. Храм Божий, написано, ви храм Божий. Цель, друзья, щоб в церкві, в храмі Божому не було нечистоти, не було нічого того, що нема написано в Писанні. Що должно бути у церкві? Отчасти вже брат сьогодні говорив нам, що должно бути. И мир, и любовь, и радость, и долготерпение, и тому подобное. Христос очищає храм. І начали, я колись таке чув вираження, я не согласен з цим, що Христос вбив людей. Він вировку сплів для скота, який там продавався. І скот біжав, і, возможно, переверталися й столи, і розсипалися гроші. Но один казав, так Христос почав бить, що аж куртки лопали. Так не було. Христос нікого не бив. Христос бив, скот виганяв. А люди дивилися та й задають питання.
Якою властю ти це робиш? Якою властю ти це робиш? І він говорить: дом мой, домом молитви наречеться, а ви зробили його вертепом разбойников, і повиганяв із храма. Брати, сестри, серце моє желає, і я для всіх желаю, щоб у нашому храмі не було ніякої нечистоти, щоб нічого не займало наш храм, кроме того, що должно быть на основании Слова Божого. І мир, і любов, і единство, і смирение, і кротость, і благовение перед Богом. То необходимо для кожного із нас. Хай Бог поможе, хай Бог благословить. Сьогодні православі говорять вербна неділя, вербна неділя, тому що різали ветки вербові, другі, і бросали ослёнку під ноги. Хоча для Христа то все робилося. І називають вербна неділя. Восклицали: «Осанна, грядущий во ім'я Господнє». Пройде шість днів і будуть, <clears throat> і будуть <clears throat> кричать: <clears throat> «Распни, распни його». <clears throat> Так быстро все міняється, так быстро сатана повертає разум, повертає желание, і даже то, що восклицали, забувають, забувають. Хай нас Бог утвердить, щоб в нашій житті, друзі, при всіх обстоятельствах жизни знать Бога, знать того, хто прийшов в Єрусалимський храм, а сьогодні прийшов у наше серце і хоче жити в нашому серці, що при ніяких <clears throat> обстоятельствах жизни нам не поменять своє желание, славить Бога, <clears throat> восклицать Ему, благодарить Його, що Он нам відкрився, дарував нам милость сьогоднішній день. Хай Бог благословить всіх нас. Ну, проповіді я не буду повторяти. Кожен із вас що-то взяв для себе. Кожен взяв зі всіх проповідей, хто що говорив. Сьогодні ми одне тільки скажу. Слухали, не осуждайте, не клевещите. Давайте будемо об этом думать не тільки за других, а за себе. Щоб нам не бути такими, як ми сьогодні чули. Поможи нам, Боже, об этом молимося Богу. Амінь.